Третій лікар з України, що зміг потрапити в серце заснування ендоскопічної діагностики в Японію. Йдеться про Віталія Лазарчука, лікаря Рівненської обласної клінічної лікарні. Для медика це стало великим досягненням та додатковою мотивацією у його складній роботі.
Японія для ендоскопіста це тренд всього, що стосується ендоскопії. Перші, хто широко поширили ендоскопію і показали її можливості в світі, це є японські фахівці. Все, що зв'язано передове на сьогоднішній день в ендоскопії, це все зв'язано із японськими ендоскопістами.
Віталій Лазарчук каже, перед тим як потрапити у Японію, пройшов стажування у передових європейських клініках, центрах ендоскопістів Євросоюзу, був у Брюсселі, Ірландії, в Данії. Проте для себе все ж вирішив дізнатись все з перших вуст, вивчити найновітніші техніки у тих, хто розробляв ці методики. Тому і подав заявку на стажування в Національному онкологічному центрі Японії.
Там щороку весною відбувається конкурс в межах 40 претендентів на 4-5 місць. Але коли я подав заявку, то мене взяли без конкурсу, оскільки я не лікар, який починає стажування з ендоскопії, а лікар з практикою. І мені достатньо було тільки звернути увагу на їхні особливості, а не вивчати ендоскопію зсередини.
Віталій Лазарчук вивчав інтервенційні методи втручання, діагностику та малоінвазивні операції з допомогою ендоскопічної ультрасонографії, що є новим апаратом для регіону та України в цілому. Лікарю пощастило навчатись у одного з засновників методики ендоскопічної ультрасонографії, професора Сусуму Хіджіоки, який подарував йому власну книгу про ці новітні способи.
Ендосонографія – це зовсім нове, те, що ми прагнемо, те, що ми вже помаленьку впроваджуємо в себе в клініці. У нас є вже перші операції. Це, що стосується черезшкірної тонкоголкової біопсії, що раніше робилося через зовні, через шкіру, вона не була не дуже точною, а на сьогоднішній день на відстані 1,5-2 см сторони шлунка або 12-палої кишки ми це можемо робити після стажування в Японії.
Лікар каже, це дозволить проводити найскладніші операції із найменшими травмами для пацієнта, скоротить час реабілітації, підвищить точність діагностики та дозволить не відставати у розвитку медицини від інших країн світу, адже усі методи японці будують на найбільшій цінності – житті людини. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.